Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Сьогодні у нас вівторок. Ходила по ділам, там кругом по магазинам, по мебільним, туди-сюди. Дивіться, яка погода у нас. Така похмара, але не холодно, 24 чи 25 градусів. Обіщали дощу. Ну, це хорошо, що буде дощ, нехай позмиває все. І так пахне дощем, і птички низько так літають. Я то одне відео вже вам виставила, була в тому, як воно називається, Юск, скандинавський магазин. І клійонку я там купила. Я туди тільки їхала за клійонкою. Я, мабуть, неділі дві назад чи три була, побачила, вона є така клійоночка по 2 євро за метр. Так я і пішла собі оту й купила. От, не собі, для Нати. В неї здоровий стіл такий, як розтягається, так ото, мабуть, 2 метри і є він довгий такий. От. Так що, от, зараз я вам її покажу. Вона була по 2 євро за метр. Ой, ну да, по 2 євро за метр. Оце я взяла 2 метра клійоночки отакої. Я не можу сказати, що вона така. Ой, розпустилась уся. Я не можу сказати, що вона така вся різдвяна чи яка, ну така, яка є. Бачите, така, яка є. Клійоночка. Чуєте, гримить. Мабуть, буде дощ. Ну, дощ та він і буде, ну ще з громом, з грозою. Мені нравляться такі клійоночки. А саме головне, ото зимою я брала по єврику собі і Наті. Оцю я брала, мабуть, по 1,5 євро оцю. Ну, нема зараз, тільки по дві. Ну, я взяла і по дві. Я хотіла, щоб мені, ото як Настюша приїжджала до мене у гості, щоб вона мені привезла. От Аня пішла, подивилась на базарі, сказала ціну. Кажу: "Ні, Анічка, не бери, я тут набагато дешевше куплю". Оцю, і купила ж собі оцю. Така хороша. Мені нравляться такі, ото, знаєте, майже як ото одуванчики, кульбабки ті розлетілися, і оце таке від них пооставалося. Хороші такі. А тоді зайшла в аптеку, купила собі оцей парієт, той, що я беру собі, і оце розувастатину взяла. Ось заплатила 15,99, заплатила оце за все. Але оце в мене із знижкою 40%, а це ні. Зараз я візьму очки другі і скажу вам, розкажу, з чого ж без знижки. Дивіться. От.
Ось парієт стояв 17,72. От, <clears throat> а я заплатила тільки 10 євро за нього. От, а розувастатин я заплатила 5,36, але тут нема Корваус написано. Корваусу нема. От. Того, що в мене ще є. В мене ще є. Тут воно, знаєте, як така яка практика. Ось бачите, в мене ще є такий самий, і в мене тут їх ще є. О, дивіться, дві пластинки, три пластинки по 10 штук. По 10 же. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Да, 30 штук. От, 30 штук пластинок. От. І тут оце в мене ж розложено. Це ж в мене. Я не купляла собі отут для таблеток, воно мені сто літ не треба. Ось в мене розложено. Ось. Тут ще оце їх три штуки. Це три штуки їх ще. Це в мене розложене, те, що мені треба. От. На неділю. Оце утром випила, он ще одна осталася на вечір. На середу, бачите, я п'ю ще і ту, гормон свій п'ю. От. Так що, про що це я кажу? Про те, що якщо ще не закінчилася, як оце парієт, в мене закінчилося, то розложено там якраз до кінця неділі. От, то тоді оцей корваус не приходить. Ну, вони ж, понімаєте, розувастатин, воно стоїть 5,36. Якби ще було 40% скидки від Кела, ну, було б 3 там з копієчкою. Ну, нічого ж страшного, воно і так же дешеве, да? Ось аптека. Аптека. Так я ото й взяла собі. Взяла собі. Оце дорогеньке, оце дорогеньке. Оце я до кінця року оце буде така знижка, а тоді, от бачите, написано Келан Корваус 40%, а тут не написано. От. До кінця року буде така знижка, а тоді з нового року треба там один раз я оце куплю по такій ціні, а тоді опять піде знижка. Ну, в общем, все розказала. Це я вам показую, це ж вчора пішла, води собі купила опять. Воно, бачите, написано Веделма з малиновим таким, ну, так скажем, смаком, з малиновим, газіровочка. Я це наливаю в чашку. Ось, бачите, налила чашку, вона ж біла, а я налила в чашку і додала таку вітамінку, мультимінерали. От, добавляю. І таке смачне, і всі тут мультимінерали зібрані. От, і смачне. Зараз хлібну разочок.
Ой, смачне. Ото так. І стоїть дешево. Оце 40 центів стоїть ж бутилка, як здати, бачите, оце 40 центів. А так воно стоїть 99, ну єврик, да, мінус 40, 60 центів 1,5 літри. Але я вам скажу, в Італії набагато дешевше. Ната моя, вона не п'є газіровану воду. Макс інколи п'є газіровану воду, ну дуже рідко. Він якщо й п'є, так тільки Кока-Колу. От, Кока-Колу. Вони як їдуть ото скупляться, так він завжди собі Кока-Коли упаковку там чи 4, чи ну, по 4, да? Бере дві упаковки, а то й три. А для Нати там 5-6 упаковок води. Простої води. Так проста вода по 19 центів. А отака газіровка по 29, там по 34, всякі різні є ціни. То як я вже приїжджаю, так вони мені беруть газіровку. Газіровка разна є. Є слаба газіровка, а є кріпка газіровка. Я не люблю дуже кріпку, я люблю таку наполовину. Оце теж така не дуже кріпка газіровочка. Ото так. Що тут у нас написали на сьогоднішній день, на четверг? Ой, на червня 27-го вівторок. Так, в принципі, десь на цьому етапі вже можна починати жалітися на спеку. Да. Да, спека, велика спека. От, і у нас в Україні велика спека. Ну, а тоді ж, а бачите, в мене осталася одна роза. Така вона, як зачарована в мене стоїть, от як засушена. От хай стоїть. Хай стоїть. А тоді ж я пішла ще, зайшла ж по магазинам, як це ж я не піду. Ось Настюші купила шорти. Ось, бачите, стояли вони в нас 16,99, я купила за 2,99. От, біленькі такі, от такі, я оце кажу, як собачки ото погризли, да? От там, на кармашках. О. Ну, я її сфоткала, вона каже: "Я би ти мені талію заміряла". Кажу, я піду на касу у дівчат сантиметра попросю. Просила, вони дали, заміряла їй, набалакала голосовушку. Вона каже: "Хорошо, бери, хорошо, бери". От. Ну, це ж, бачите, Нью-Йоркер 2,99. От. Це, бачите, поклала таке покривало м'якеньке. Це я сьогодні там, як була у Юскі, я показувала вам, такі сірі були і такі білі були. А це я колись собі купила теж дешево, там, мабуть, за 4 євро. А воно таке приятне, м'якеньке, красне своє постирала, убрала, та так на літочку поклала. Воно м'якеньке, таке зверху можна лягти. Та я на любі покривала зверху лягаю, в мене нема такого. Ну, оце для зятя купила. Оце, бачите, 6,99 стояла 20. Ну, тепер 7, а стояла 20. Ось такий його розмір Елька. І воно по качеству, ось воно по качеству 100% катона. От. 100% катона. Так що це хороше. Хороше таке. Чи светерик такий, чи кофточка така. Він любить, він не любить. Колись я купила отак з мисиком, він каже: "Мені, Наталя, таке не купляй. Я люблю таке під горло". Ну і хорошо, під горло. А цвіт хороший, він такий, знаєте, гірчичний колір. Отак я зараз одійду, бо може буде краще видно. Отак, да, бачите, гірчичний такий колір, оце як вам на екрані, отак така точно вона і є. Хороше таке, я думаю, йому сподобається. Ну і Настюші шорти ж сподобаються, а чого ні. От. Оце все. Так, те, що собі нічого не купляла, та в мене, ой, в мене чого тільки немає. Ви що? В мене чого тільки немає. Ось, то такі справи. Вийду ще на балкон, хороша погода така. Ну, нема дощу, якось ото туча заходить, заходить, бачите, темна, темна. Мені ще треба сходити туди в нашу контору. Ну, може, вже сьогодні, якщо піде дощ, не піду. Та він такий, то вчора теж пішов, так хвилин 15 і все. А я вчора наварила собі супу, думаю, та чому в мене нема нічого такого на обід гаряченького. Я люблю таке гаряченьке. Так я наварила собі супу курячий і додала туди всякі капусти. Капусти додала. То це ж хотіла що вам сказати. Мене ж мамо то по батькові прізвище мамине Капуста. Капуста Ганна Іванівна. Оце мої мамо так були. Капуста, дід Капусти. Казали Капусти або дід Капуста. Ох, він хороший був, справний хазяїн. Ой, я таких хазяївів, я вам скажу. Це не у вас, матрьошки, водавку пить і ніхіра не робить. А у нас люди робили ще як оті совєти ваші долбані прийшли у 17-му році, то почали розкулачувати. Дідушка ж із сім'єю був же ж на Соловках. Але вони такі ж у нас, я присяду, вони такі в нас проворні були, такі були продвинуті, що він і там зміг добалакатися із тими. Ой, мені хтось дзвоне. Ну, нічого, підожде. Він міг добалакатися із тими охранниками, із охранниками. І вони вивезли всю сім'ю, бабусю, мою маму, і тоді Старша ще Паша, донька, і менша Валя, Валя ще грудна була. Вивезли тоді ж ото від тіфу, там ото на Соловках вони як були у лагерях, от тіфу ж людей же мерло. Ой, страшне, люди, страшне, скільки мерло людей. І ото дідушка добалакався, щось заплатив там, і вивозили мертвих, і вони їх там поклали, заховали, зверху чимсь прикрили, чи тими покойниками, отак ото і вивезли. І тоді вони йшли, дуже довго йшли до станції, це восени до станції вже, каже, дід уже розказував, вже й сніг пішов перший, і таки вони дійшли до станції, сіли на поїзд, на потяг і поїхали туди спочатку до Полтавської області, а тоді з Полтавщини поїхали от сюди на Запоріжжя. Ну, я коли-небудь вам розкажу. Так оце я вам скажу, що дідушка були дуже справні, хазяйнував. В нього і олійниця була, в нього все було. Совєти прийшли блядські, все одібрали. Отак. Так що бувайте здорові, мої рідненькі, мої милі, мої хлопці, мої дівчата. Тримайся, тримайся, наша нескорена ненько Україна. Тримайся, все буде Україна, все буде добре. Пока.